Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, що у нас робиться на ринку, розкажу, чому вибривають дуже багато хом'яків і чому це добре для ринку. Але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Так, почнемо, як завжди, з біткоїна. Як ми бачимо, біткоін відбився від рівня 26 28 613, тут чуть-чуть не дійшов, і спустився зараз вниз. Чому я говорив, що дуже бриють хом'ячків? Ось, ми бачимо, що ринок робить ось такі невеликі сквізи. Люди залітають з великими плечами, тобто 20, 30 плече, залітають просто, бо вони хочуть заробити дуже багато. Це дуже велика груба помилка, тому що, як ми бачимо, ось сквізи, ось. Але якщо ми переходимо на більш менший таймфрейм, наприклад, на 30-хвилинний, як ми бачимо, тут вже сквізи посерйозніше. Тобто, а більшість хом'ячків хочуть дуже швидко і бігом заробити, і їх от на цих сквізах всіх бриють, просто бриють. Друзі, будь ласка, не залітайте в ф'ючі, якщо ви не розумієте, як вони працюють, як працює ринок, не залітайте. Закупіться, будь ласка, на спот і сидіть в споті і просто чільте собі. Якщо бажаєте поторгувати, торгуйте, будь ласка, від рівнів. Тобто, якщо ми бачимо рівень, наприклад, ось тут у нас рівень, він прийшов, протестив знизу вверх, від цього рівня тоді, коли ж він відтестив, відкриваємо свою шортову позицію. Не відкриваємо десь в повітрі, ось тут, ось тут багато відкривали. І коли ціна в нас вже звалилась, тобто досить сильно звалилась, ось вона, від даного рівня, вона звалилась уже на майже 10%. Я розумію, що для біткоїна це не є так багато, але все рівно, якщо ви бажаєте торгувати, будь ласка, не залітайте з великими плечами. Я розумію, що <laughs> хочеться багато заробити, великі плечі, це круто. Ну, це не так. Вас забирають вашу можливість ставити стопи. Тобто, якщо ви берете 20 плече, зараз, наприклад, коротка позиція. 20 плече ви берете, ваша ліквідація десь буде ось тут. Ось тут ваша, ось секунду. Ось тут де ваша ліквідація. Тобто це невеликий такий хід, але вас вже ліквідне і забере всю вашу позицію. Ось. Для того, щоб вас не ліквідували і у вас була більша можливість виставляти стопи тут, вище, будь ласка, не беріть великі плечі, беріть там від 10 і нижче. Тобто 10 це саме таке максимальне і нижче. Беріть 5, 6, пробуйте торгувати декілька днів, там місяць, два, подивіться, якщо будете менші плечі брати. Не залітайте з великим плечем. Я розумію, що ви бажаєте <laughs> заробити багато і бігом.
Так, давайте ще раз дивимося на біточок. Зараз у нас біток, зараз більший таймфрейм зробимо. Біток у нас зараз свалився вниз. Я думаю, що ми, можливо, будемо тестити дану відмітку ось цю 25 тисяч, вплоть до 24 300. Ось дані відмітки, от сюди я приблизно чекаю біточок, після цього, можливо, буде ріст. Вже будемо бачити по ситуації. Так, давайте подивимось, перейдемо на S&P 500. Так, S&P 500. Як ми бачимо, ми стоїмо вище круто даного рівня 4200. Прям будемо чекати понеділка. Відкриється ринок якраз понеділок, побачимо, що у нас буде робити. Але ось таке накопичення дуже часто пробивається в ту чи іншу сторону. Я думаю, що ми все ж таки будемо виходити вище. На S&P 500 дуже багато шортів набрали. Я думаю, ми будемо йти це все брити. Можливо, ще сходимо чуть-чуть нижче. Зберемо ще більше хом'ячків, залетить в шорти, і після тесту даного рівня просто вилетимо і позбриваємо всіх хом'яків. Просто будемо брити, будуть сльози, будуть крики. Так що, будь ласка, не залітайте так швидко в шорти, почекаємо, подивимося, що у нас буде відкриття ринку, що у нас буде творитись. Так що, добре, давайте перейдемо на індекс долара. Так, як я й говорив, ми прийшли, протестили, пробили дану відмітку 102,5, поки що все йде круто, ми пробили, зібрали, так скажемо, хом'ячків побільше, можливо, ще до 103, і після цього буде вже корекція вниз. Моя відмітка, так скажемо, невеличка, куди він спуститься, перша відмітка — це 102, далі от сюди до 101, і максимально, де вже почнеться хороший ріст на біткоїну, це 100 доларів. Після цього, можливо, ще буде корекція, тобто ми будемо на бітку падати, рости, тобто не буду давати так швидко всім зайти, будуть всіх брити, так скажемо. Добре, давайте ще перейдемо на ефір. Так, ефірчик. По ефірчику прям все дуже круто виглядає. Відбились від даного рівня 1762, протестили його. Можливо, буде далі ріст, вже будемо дивитися, що у нас біткоін. Тут, так скажемо, зараз вже всі люди побачили тут голову і плечі. Ось вона. Раз, голова, плече, ще голова, так, плече і падіння вниз. Тобто, воно, можна сказати, і відпрацювало своє, скільки у нас тут було. Ось 6,5%. По факту ми і сюди, можна сказати, прийшли. Так що, можливо, що буде після цього розворот. Можливо, ще раз пройдемо, протестимо зараз ще раз дану відмітку і полетимо вже вище. Ну, зараз будемо дивитися, як ринок у нас відкриється. Зараз дуже сильно важливо від ринку, як він відкриється. Якщо буде позитивно, будемо йти брити всі шорти.
Якщо негативно, ефір я чекаю ось сюди. Дану відмітку тести 1650. Тобто от сюди, після чого. Але, друзі, якщо ви залітаєте в шорти і хочете вже, будь ласка, зачекайте, коли спуститься ефір, протестить дану відмітку знизу вверх, після чого відкриваємо свою шортову позицію. Також не забувайте про риск менеджмент, тобто у вас все рівно не буде співвідношення там один до одного, добрі і погані зділки. Тобто у вас в середньому буде, так, якщо вже плюс-мінус нормальний трейдер, вже поторгував хоча б рік-два, в нього співвідношення риск-прибыль, тобто прибуткових позицій там 30-35 до 40 максимум, це вже 40, це вже дуже круто. І 60-70 мінусових. Тобто у вас має бути співвідношення хоча б 3-4 до 1, щоб ви в плюс виходили. Це називається риск менеджмент. Тобто дана позиція буде 2 до 1, можна сказати, 2,5 до 1. Це така позиція трошки ризикована, але попробувати зайти можна в неї. Тобто, якщо ми будемо валитись, можна взяти непогані ікси, тобто 5,5%. Так, друзі, також я замітив, що на ринку <laughs> дуже всі залітають у дану монетку. Ну, друзі, будь ласка, не закупляйтесь всякими щитками на повні, на всі, всі гроші, які у вас є. Ну, це просто скаміна, ну як можна сюди заходити? Тут був ріст у нас 460%, це просто на яких біржах вона перша залізна, на деяких ще більше процентів давала. І падіння буквально за декілька днів мінус 75%. Друзі, ну будь ласка, не залітайте всяку скаміну, всякі пепі, гукамолі, там куча всякої такого шлаку, що є, що в мене просто голова сивіє від цього всього. Не залітайте, ну, одиниці зароблять на оці скаміння. Закупіться краще бітком, ефіром, атомом, ну, фундамент, хоча б якийсь фундамент, аби був даної монетки, якась ліквідність була. А що це таке? Ну, <laughs> виросли, впали просто <laughs> на більш майже повністю все скоректували. І не залітайте в лонги. Ну, якщо вона росте отакими палками, зачекайте, де вона трошки проторгується, і тоді краще в шорт зайти, бо така скаміна завжди, блін, летить вниз. Не залітайте знизу, наприклад, отут в шорти. Ну, куди летить тут же в шорт? Тут же і так вона скоректувалася 70 з чимось процентів. Якщо вона дала, то 500-600%, зайшли в шорт і після цього вже собі тягнете вниз стопи. Добре, давайте ще раз на біток.
Так, біточок плюс-мінус все гарно. Зараз, можливо, йдемо тестимо дану відмітку, тобто вплоть до 24 300. Якщо протестимо, нічого страшного, ми, так скажемо, закупились спотом, у нас все круто. Спот, як ще раз говорю, спот — це святе, тобто його не трогайте, купили його на 3-4 роки, розумію, що це тяжко чекати, скільки років, але ви закупились і ви сидите і собі холдите. А от скільки людей от повибривали на даних от таких прокольчиках, малесенькі прокольчики, що тут є, то буквально 2-3% все бриють там на мільйони просто ліквідації. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати. Всім гарного дня, всім па-па.